Доброго здоров'я моїм глядачам на каналі Ягода на своїй ділянці. Зараз на прекрасній ожині. 5 вересня. Блек Джем Стар. Раночок. Збираю ягідку, тільки почав. Думаю, потрібно зняти. Десь іще є квіточки. І дуже-дуже багато ще ягоди. Отак ось вона плодоносить. Десь вище, десь нижче. Ну, така ягідка гарненька, ще багато. Є вже такі, бачите, латерали, що майже всі постигли. Є ще доволі зелені. Ось як, наприклад, ця, тільки середня достигає. Бачимо, да, ще багато ягоди. Ну а так красота неймовірна. Уже познімали ягоду. Скоро буде стигнути і тільки зав'язується. Квіточки повністю ще не розпустилися. Ось така вона. Цікава, цікава. Ось латеральчик, дивіться. Одна, дві, три, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14 ягідок на одній гілочці. Ягодка така, ну, гарненька, не маленька. Клас. Супер клас. Сюди і малинка ще затусувалася. Ось ми її трошки, щоб пройти нам якось. Пройти і дознімати цю красоту. Ось також бачимо, да? Багато стиглої ягоди. О, ця вже впала. От так от ми її перехопили. Вона вже сама відпала і лежить на листочку. Солодюща. Гілочка нахилилася під вагою ягід. Ось така красота. Що можна сказати, тільки позитивні відгуки про цю ожину, тільки позитивні.
Радує те, що вересень місяць уже сьогодні плюс 8 було, не так то й жарко вночі. Вдень ще 26 градусів, а от вночі вже прохолодно. Ну, ще, слава Богу, плюс. О, теж любителька поїсти. Прись. Не хоче злазити. Ну ладно. От така ягідка. Нагадаю, що 5 вересня. Погода дозволяє. Ягода шикарно себе відчуває на ділянці. Ось тільки отцвілась. Чи визріє, чи ні, тільки Господь Бог знає, яка буде погода. Ну а так, все дуже класно. Мені подобається. Скільки ягодки. Зараз обірву і будемо її куштувати. Знову зелена ягідка тільки відцвілась, квіточки на фоні стиглої і достигаючої ягоди. Дуже гармонійно це все виглядає. Мені подобається і смак ягоди, і користь, і те, що у вересні вона в нас є. От ще багатенько, багатенько ягоди. Ось уже зовсім зняли всі ягоди, це були перші. Ось підспівають інші. Да. Треба обривати ягідку. Да, тут ось уже повністю висохло. Тобто це були перві, ми об'їли. Дуже смакує. І радує те, що ця красота ще продовжує нас радувати. Продовжує радувати. Я рекомендую таку ягідку. Садіть. Блек Джем Стар, безколючкова ожина. Буде радувати. Ось навіть від корня відбило молоді пагони. Ось вони цвітуть. А ось гілочка вже скоро буде достигати. Ось тут також малина, і вона вже до малини перебралась. От така. Ну, всім гарного дня.
Всім бажаю здоров'я і до нових зустрічей на моєму каналі.